Всіх вітаю! Сьогодні у нас розпаковка та експрес-огляд телефону Lenovo шістдесят десять Pro. Тобто ось такий телефончик. Давайте будемо дивитися, що там всередині. Так, наш телефончик. Ну, я вже його розпаковував, якби робив огляд. Так. Плівка, яка була наклеєна зверху. Так, що у нас в комплектації? В комплектації у нас зарядний пристрій на два ампера, п'ять вольт п'ять два ампера, ю ес бі кабель і наушники. Тобто завод-виробник положив наушники, що рідко буває в теперішніх телефонах. Так, це нам все не цікаво. Ну, тут стандартна макулатура. Гарантії і всяка макулатура. Телефон був при-, придбаний в Україні, тобто в офіційному магазині в Україні. Е, телефончик купувався для себе. Ось такий телефончик. Е, так, по, по телефону. Е, тут такий софт-тач, не софт-тач, рифльоний такий пластик. І кнопочки на правій стороні, блокування та качельки гучності, мікро ю ес бі, міні-джек, мікрофон, ззаду ще один мікрофон. Ну і передня панель стандартна. Так, застосована технологія Dolby Atmos, тобто телефон звучить насправді класно. Можете бачити, тут два стереодинаміка. Так. Процесор стоїть Snapdragon чотириста тридцять і два гіга оператив. Стоїть батарейка дві тисячі триста. А, чотириста десять у нас процесор. чотириста десять і... І наш... Де наш дисплей?
Знімаю бистренько, просто можливості швид... довше зняти немає, як у кращій якості. Прошу вибачення завчасно. Adreno триста шість у нас відеоприскорювач. Е, так, дисплей у нас має п'ять дотиків, тобто не більше. Ну, і сенсор такий чутливий, в принципі, але хотілося б краще. Так, е, по всіх його... Тут у нас роз, розбирається він. Зараз попробую якось його розібрати одною рукою. Не знаю, чи це мені вийде. Бачите, тут у нас така. Ось тут у нас така спеціальна зазубинка. О. Всередині знаходиться знімний акумулятор. Так. Камера на тринадцять мегапікселів, який модуль, якби, в принципі, не вияснив. Вспишка з одним діодом. Тобто бачимо мікро сім два і мікро ес ді, які вставляються окремо. Ну і наша батарейка. Як бачите, два стереодинаміка. Ось один і ось другий. Звучить телефон насправді дуже класно. Але по загальній експлуатації, тобто якби спитати, чи можна було б... Бачите, у нас є світловий індикатор, який працює незрозуміло, тобто як він, він там собі якось сам працює. Ну, тобто налаштувати його, на що він буде працювати, як він буде світити, нічого не можна. Е, телефон був в користуванні дві неділі. За дві неділі постійно всі е, ображались на те, що мене погано чути. Тобто, почитавши на Ч П Д А, е, зрозумів, що проблема з цим мікрофоном. Тобто, коли закриваєш просто пальцем цей мікрофон, е, звук стає набагато кращий, тобто мене набагато краще чути. Е, операційна система тут максимальна. Ну, тобто, більше обновлень не приходить, і я сумніваюся, що прийде. Тобто, цей баг насправді ніхто, я думаю, міняти не буде. Бачите? Ваша система оновлена. Так, стан. Ось наш стан. три джі працює все файно, дисплей так само хороший. Е, працює на Android п'ять нуль два. Бачите, чотирьох'ядерний, два гігабайти оперативи, шістнадцять гігабайт внутрішньої. <clears throat> Працює в три джі нормально, тобто Wi-Fi тримає нормально. З Bluetooth якісь проблеми, в принципі. У мене є Bluetooth наушники від Nokia. бі ейч п'ятсот три, здається, якщо я неправильно сказав. Всі телефони з ним працюють, з ними працюють актуально, тобто нормально, ніяких проблем. Цей телефон підключається, десь сам їх відключає, тобто вони постійно десь включ-, я їх підключаю, вони постійно перепідключаються, виключаються.
Е, підключити так само я не зміг з першого разу, тобто це прийшлося трішки попрацювати над цим. Е, звук в наушниках в Bluetooth так само поганий, тобто постійно якісь перебої, перебиває мене, незрозуміло, з чим це зв'язано. Тобто якість дуже погана. Е, камера, ну камера в принципі непогана. Тобто по тому, що я фотографував, наприклад, камера непогана. Але е, було порівняння саме цієї камери е, з е, Xiaomi Redmi Note три. Ой, е, Xiaomi Redmi три S. І, відповідно, Xiaomi Redmi три S, в нього камера, ну, якби, знімає фотографії набагато краще. От ми тут в поганому освітленні, тобто якість фотографії не дуже. Так, по бенчмарках. Е, по бенчмарках е, Geekbench видав нам п'ятсот шістнадцять і тисяча двісті дев'яносто шість. Е, йдемо далі. Так, три ді Mark п'ятдесят два. Е, ну, це всі показники, кого цікавить. Тобто, що там як. Так, е, Epic Citadel на е, мінімальних настройках графіки п'ятдесят шість і два еф пі ес і Epic Citadel при максимальних настройках ультраграфіці, тобто двадцять дев'ять і один. В принципі, непогано. Тобто, наскільки процесор просідає, я не скажу, е, тому що, ну, якби, незрозуміло, часу такого більше потестити не було. Е, скажу так, що World of Tanks іде, но інколи з під такими тормозами, глюками. Ну, не знаю, по факту, ну, на мінімальних настройках, по факту грати буде не дуже комфортно, тому що динамік справді хороший.
Е, такий, ну, йде асфальт.
Е, йде стабільно, але на мінімальних настройках. Mortal Kombat X не схотів мені поставитись, просто з якихось там незрозумілих причин. Е, World of Tanks я грав, тобто там якісь фрізи постійні є. Ну, грати я б не сказав би, що буде комфортно. Тобто, в принципі, цей телефон я б не рекомендував би в першу чергу через е, швидку розрядку батареї. Вона дуже швидко розряджається в цьому телефоні. Як тільки ви починаєте якісь там дивитись відеозаписи чи там грати в ігри, він швидко розряджається. І саме головна його проблема — це цей мікрофон, який ззаду, і постійно всі ображаються на те, що тебе дуже погано чути, хоча в тебе новий телефон. Тобто, по факту, я його купив в Україні на Чорну п'ятницю за дві дев'ятсот, ой, за дві, дві триста дев'яносто дев'ять. Ну, я рахував, що за цей телефон це дуже актуальна ціна. Але, е, так як мене погано чути, так як він, е, ну, мене не влаштовує, я його буду нести назад. Якби, гірко вибачатись, як кажуть.
Е, знизу я напишу, де я його купував, щоб ви розуміли. Я б, в принципі, нікому не рекомендував би купувати такий телефон. <clears throat> По комфортності відчуттях в руці, тобто мені некомфортно його тримати. У мене чотири сім був до цього, тобто такий тонесенький флай. Його некомфортно тримати, оці дуже різкі такі края, вони мені постійно в руку давлять, і мені його некомфортно тримати. Тобто я по факту тримав Xiaomi Redmi Note три, ну, п'ять і п'ять, тобто його набагато комфортніше тримати, і я достаю там своїм пальцем, ну, таким немаленьким пальцем до самого верху. А тут а, таке відчуття, як я ну, не можу, у мене постійно з цим проблеми, я якби некомфортно. В принципі, він некомфортно е, ним користуватися, ну, якби сам пластик непоганий. Тут такі, бачите, зроблено. Так що такий експрес-огляд. Всім дякую, ставимо лайки, вибачте, що така якість і такий експрес-огляд. Ну, всім дякую, підписуйтесь на канал. Пока.